Привіт-привіт! Друзі! Я підійшов до завершальної книги Тома Флетчера, яка є в моїй домашній бібліотеці. Це «Космічний гурт». До цієї книги я також замалював обкладинку, і ось що в мене вийшло. Якщо подобається, напишіть в коментарях. Ця книга також гарно ілюстрована, тому під час переказу вам буде що подивитись. Друзі, якщо ви ще не підписані на мій канал, то обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити виходи нових переказів найцікавіших книг. Прошу також підтримати мене вашими лайками та коментарями. Для мене це дійсно важливо. Так я буду розуміти, що роблю це не даремно, і у мене буде стимул продовжувати свою справу. Отже, книга «Космічний гурт» починається з того, що ми знайомі з нашим гуртом. Перший кандидат – це Джордж, друга – це Ніла, ну і третя – це Луп. Він, до речі, дуже любить лупасити ще з дитинства. Це наш гурт. Ми так завжди тренуємося. Співаємо рок-н-рол. І у нас достатньо добре виходить. Також я люблю писати різні пісні. Перша моя пісня був «Голуб». Вона була така. Відлітає голубе, воркуй, кукуй, пролетить він над тобою, не жалкуй. Голуби завжди літають, так воно є. Щойно я побачив, як він какає, кака, каляка, так воно і є. Щойно я побачив, як він какає, думаю, що голуб щойно каку зробив. Адже кожен голуб робить каку щосил. Какає він з неба прямо на тебе. Я не переставав співати. Наступна моя була пісня «Немає рими до сардельок». Вона починалася от так. Очі в пітьмі, світла шукають, пахнуть трохи дивно і мене лякають. Оцет додавати гарно до сардельок, але в банці з очима. Немає рими до сардельок, немає рими до сардельок, немає, немає рими до сардельок, немає рими до них. Від очей у банці мене знудить за мить. Дивляться крізь скло на мене, миску швидше принесіть. Краще б я не їв ту картоплю й тих сардельок. Вони смачні були, але немає рими до сардельок, немає рими до сардельок. Ну ви зрозумійте, немає рими до сардельок. Фігня. А може переляк? Фігня. Або, наприклад, цукерок? Фігня. Ну, може тоді брелок? Фігня. Немає рими до сардельок, немає рими до сардельок, немає рими до сардельок. Ну зрозумійте ви це вже.
Далі я вирішив придумати щось про носки і придумав таку пісню «Зірвемо шкарпетки зі світу». Рок-пісня не мусить боротись за клімат, як робить це Тунберг Грета. А світ не мусить носити шкарпеток, бо світ безнога планета. Але якби він шкарпетки носив, були б вони довжелезні, це чесно. Сягали б вони неба, вони й землі. І ось чому ми зірвемо, зірвемо, зірвемо шкарпетки, зірвемо шкарпетки зі світу, зірвемо із хлопців, зірвемо із дівчат, хай босі чарапають діти. Зірвемо із мам, зірвемо із тата, сестричок зірвемо і братів. На босих ногах їхніх буде багато рок-н-рольних крутих пухирів. Зірвемо, зірвемо, зірвемо шкарпетки, зірвемо, зірвемо шкарпетки зі світу. Він сам їх готовий зірвати. Зірвемо, зірвемо шкарпетки зі світу. Він сам їх готовий зірвати. Зірвемо, зірвемо шкарпетки із світу. Я не переставав писати свої пісні і вирішив назвати свою групу «Землянин». Ми постійно розмовляли. Я знайшов третю командуючу для нашого гурту. І вона зразу ж згодилась, але не дуже класним способом. Далі я написав пісню «Мінерва 7». Найдовша у світі пісня. Ця пісня найдовша, вона безконечна, співає її знову по колу. Ця пісня найдовша колись відлунає, вона не скінчилася ніколи. Найдовша, найдовша, найдовша ця пісня, найдовша ця пісня у світі. Найдовшу, найдовшу, найдовшу цю пісню співають найдовше всі діти. Цю пісню співають вони без кінця краю, і я далі її співаю. Я думав, що це найкраща пісня, але ні, вона була не найкращою. Я вирішив думати далі. Далі я придумав продовження, але це була трішки інша пісня. Я її назвав «Самітник». У всесвіті затихло все, ні заспіву, ні приспіву, лиш уявіть фігню таку немислиму. Самотній я, самотній я, цілком самотній я. Чумацький шлях німотою спораджає, повз мене жодних НЛО не пролітає. Ніхто тут не лабає, не співає, один як перст на самоті, самітник я у всесвіті. Вмикай гучніше радіо ракети, ніхто тебе не спинить, бо там де ти нема нікого, зовсім нікого. Уявити таку фігню, я зірка падаюча з неба, мільйони миль від свого дому.
Посеред всесвіту на самоті у ньому. Лечу я космічний простір, нікого не чекаю в гості, не маю ні жалю, ні злості. Один, як перст на самоті, самітник я у всесвіті. Я сам один, самотній я, самотня пісня ця моя. Я сам один, самотній я, самотня пісня ця моя. Я сам один, самотній я, самотня пісня ця моя. У всесвіті затихло все, я пісню склав немислиму, із заспівом і приспівом, самотній я, самотній я, цілком самотній я. Катастрофа йшла й далі, бо через тиждень були рок-н-рольні пісні, а мені треба було і далі придумати пісні, які краще було б заспівати. Цей рок-н-рол почався, але за пару годин, тому я встиг написати ще дві пісні. Перша моя пісня була така. Її назвав я її «Планета Мавп». Починалась вона так. У-у-у-у, а-а-а-а, у-у-у-у, а-а-а, у-у-у-а, у-у-у-а. Гіп-гіп-гіп-гібон, у космосі літає, людям на прощання лапкою махає. Він найперший землю нашу залишив і свою планету мавп серед зірок відкрив. А-а-у-у, а-а-у-у, гіп-гіп-гібон. Літає він на ракеті, не слон, не крокодил, не динозавр, не єті. Він їсть банани і розрізає кісточки від слив. На тій своїй планеті мавп, яку серед зір відкрив. А-а-у-у, а-а-у-у, а-у-у. Не відше листа додому, адже він вміє не писати. На цій до біса дорогій ракеті його навчили лиш літати. Гіп-гіп-гібон. Земну кору атмосферу він не збирається сідати на Марс, Юпітер чи Венеру. Нема нічого кращого з усіх космічних див, ніж та його планета мавп, яку він серед зір відкрив. А-а-у-у, а-а-у-у, а-а-у-у. Далі я другу пісню думав дуже довго. І перед самим виступом мені захотілося в туалет. І там я її і придумав. Заголовок був цієї пісні такий: «Найкращий гурт у всесвіті». Починалась вона так. Колись давно, дуже давно, принаймні так кажуть нівроку, чудовий рок-гурт існував, йому всім було тоді лише 10 років. Вони грали чутно, дбайливо і швидко, найкраще з усіх між людьми.
І хто ж це? Я чую твоє запитання. У відповідь, друже, це ми. Найкращий гурт у всесвіті, найкращий у галактиці. Ми рок зірки Забая, класний рок для всіх чумацького шляху зірок. Найкращий гурт у всесвіті не втримає сила тяжіння, бо ми найкращий перший клас. Ми на роки вже випередили час. На світлові роки ми випередили час. На світлові роки ми випередили час. Я швидко побіг до своїх друзів і розказав, що написав пісню, і вона була досить класна. Всі оцінили мою пісню. Ми придумали для себе спеціальні костюми, швидко їх склеїли, і починався рок-н-рол. Всі співали по черзі, але ми всіх виграли, але от тільки не могли виграти дурбецалів. В них зашквалював рок, вони співали все міцніше і міцніше. Та раптом прийшла туча МБ. Всі застигли, крім нас. Нас забрало. Ми полетіли на іншу планету і побачили кучу різних монстрів. Ми були трішки в шоці. Нас відвели в готель. Наступний ранок ми вже сиділи на місцях для співу. Нас познайомили з усіма ігроками. Ну, ви розумієте, що вони були дуже якісь смішні і не дуже класні. Історія була дуже достатньо цікавою. Та герої були достатньо класними, але трішки і смішними. Ну, ви все самі бачите. І починалися деякі назви із «Це». Це трішки якось напружувало. Потім показали нас. Почався перший урок. Ми виграли, троє команд ні. Ми відправились спати. Потім натиснули на червону кнопку, і там з'явилося три ліжка. Вони були досить класними. Нам сказали, що приходьте завтра і будете знову співати. Ми погодилися, поспали, потім поїли і знову пішли спати, але то вже на ніч. А то перед вечерею ми просто дрімали. Нам було досить весело. Ми слухали всякі пісні, ну і багато чого іншого, поки не заснули. На наступний ранок ми зустріли якусь мавпу, від якої дуже швидко тікав, та потім ми з нею познайомилися, і вона, уявляєте, вміє співати, і це був той самий Гібон. Ми подивились який був флаг почота і в якому ми місці. Потім всі знову заспівали. Залишилося тільки четверо людей. Починався третій загін, потім полуфінал і фінал. У третьому загоні ми виграли також. І це було досить класно. Все завдяки Гібону. Він був достатньо класний і навчився співати ще краще, ніж ми, хоч ми в це і не дуже вірили. Після третього раунду починався фінал, і він був полуфінал досить класним. Вибачте, але фінал просто дуже був швидкий. Але трішки почекаємо до фіналу. Поки що буде йти півфінал. Всі слухали пісню і землянин чемпіони. Потім вирішили зробити самий справжній чемпіонат. Або ви співаєте, і якщо виграєте, каже цей мегавольт, і забираєте всіх, або просто повертаєтесь на свою планету. Ми вирішили почекати до завтра і постаратися виграти всіх. Але нам сказали, навіть якщо не виграєте, все одно можете повернутися на свою планету. Тому ми просто могли позмагатися за інших. Я думаю, ви поступили так само. Отже, почалися напружені бої. Всі голосували за нас, за землян. Ми співали на максимум, щоб хоч могли вийти всі із цієї поганої камери. Потім я згадав класний трюк, і ми пройшли просто легенько до коробочки співів. Нас зробили досить класними, і ми змогли співати досить класно, дуже класно. Ми навчилися дуже добре співати. Потім на цьому спеціальному костюмі ми поїхали туди, на співи, і почали співати нову пісню, яку я тільки що придумав, «Космічний гурт». Всі ловили цей ритм, ми виігрували, а цей мегавольт, він проігрував, він знав, що він проігрує, і він потрішки набирався енергії. Потім класнув на кнопку і сказав, що виграли землянини.
І він набрався стільки енергії поганого, що просто зірвався. Всі клітки відкрилися, всі були дуже щасливі. Їм було досить цікаво, а ми вирішили повертатися додому. Попрощалися з усіма і полетіли туди, на планету Земля. Там ми доспівали свій концерт, зустрілися з Максом Рифом і на цьому ми закінчили. Наступна книжка буде скоріш «Білі та велетенська пригода». Але щоб не забувати про мене, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.